Слава Ісусу Христу! Сьогодні є час молитви, час, коли ми один за одного молимося. Хто ще є не підписаний на нашому каналі і хто війшов на наш канал, щоб ми розуміли, що ми говоримо про останні дні. Дуже багато уваги цьому приділяється, як себе підготовити в ці останні дні. Також, що означає період великої скорботи, який ось-ось має прийти на землю, як він буде виглядати, як себе правильно вести як людині Божій, яка лишилася, якщо лишиться на цей період. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, старайтеся розпоширити цей канал, особливо ці останні дні, коли ворог не пропускає тієї інформації і робить всякі перешкоди, щоб такий канал, як наш, не розпоширювався. Сьогоднішня наша передача чи наше молитовне зібрання буде називатися «Чи можуть бути компроміси щодо поділу України?» Чи можуть бути компроміси щодо поділу України? В основу наших роздумувань ми кладемо слова, які є записані Якова 1:5. А якщо комусь з вас не стачає мудрості, нехай просить від Бога, що всім дає просто та не докоряє, і буде воно йому дано. По відношенню до Слова Божого ми зрозуміємо, що компроміс ніякий не допускається. Що таке компроміс? Що коли одна і друга сторона є задоволена, але попираються в якійсь частині чи в якихось процентах інтереси однієї і другої сторони. Можливо, більше для однієї сторони, менше для другої сторони. В даному випадку, коли ми говоримо з вами, що ми стоїмо зараз дуже близько до того, що приходить це рішення поділу України. Хоч уже на верхах, я думаю, це питання давним-давно вирішено, але маємо чітке розуміння. Маємо чітке розуміння, що Бог дає, воно компромісів ніяких в собі не несе. І якщо ми дійсно віримо в те, що якась країна є створена, і Бог дає розуміння, що така країна може існувати, ми маємо чітке розуміння, що немає ні одного керівника, ні однієї держави, би не була під наглядом Бога, чи з дозволу Бога, отже, звідси ми маємо чітке розуміння, Що компромісу в Божих питань немає. Христос спас, і немає ніякого компромісу, хто нас може спасти інший. Те, що дається в Слові Божому, воно в собі компромісу ніякого не несе. Що я задовільню і світ, і задовільню Слово Боже, і всі будуть задоволені. Фінально, коли ми приходимо до дуже складного рішення, і ми не знаємо, як вийти з цього положення, апостол Яків, власне, пропонує для нас цей вірш. Якщо комусь з вас стачає мудрості, бо не знаєте, як розв'язати питання, нехай просить від Бога, що всім дає просто та не докоряє, і буде це для нього дано. Сьогодні ми стоїмо в дуже тяжкій проблемі, особливо по відношенню до свого рідного краю. Ми бачимо, що робиться. Не зовсім недавно ми молилися і молимося, будемо продовжувати молитися за те, щоб Господь дав своє тепло, щоб Він якось вивів наших бідних людей з тієї кризи, в якій зараз українські люди опинилися, і Київ, і Західна Україна, там, де зараз природа несе надзвичайний холод, і зараз приходить розуміння, а чи цей холод не є створений штучно. Розумієте, що сьогодні робиться навколо нас? Те, що ми бачимо, що робиться навколо нас, воно не може виникати просто так. Або за цим може стояти демон, що він щось робить, або Бог щось хоче показати для людини, або людина сама в своїх технологіях настільки високо стоїть, що може навіть керувати природою. І тому наскільки сьогодні є правильно зрозуміти, яке правильне рішення прийняти, як правильно бути в цьому питанні. Хтось недавно зовсім, коли ми підняли питання молитви, каже, ви молитеся, на Україні стало ніби ще холодніше. Я не є Бог. Ми молимося і просимо, щоб Господь зробив те, що вважається найкраще в наших очах. Спасти бідну людину від того холоду, від якого вона гине. Якщо, можливо, воно є не так, як ми молимося, це не є результат того, що наша молитва не почута. Наша молитва є почута. Бог дасть відповідь на молитву. Ми побачимо відповідь на цю молитву. Але ніколи не спішимо зробити свій людський висновок по відношенню до того, чого ми дуже часто і часто не розуміємо. Зараз ми будемо мати час молитви. Будемо молитися над тими нуждами, які є записані на сторінках нашої передачі. Коли ви бачите червоний значок, особливо в питанні молитви, то говорить про те, що пастор вашу молитву прочитав, пастор молився, і також я заохочую всіх, хто є на сторінках нашої програми, щоб ми один за одного молилися. Це є дуже сильно, особливо в ці останні дні.
Дякую за проповідь. Піклується праведний життям худоби своєї, а серце безбожних жорстоке. Приповісти 12:10. Ми бачимо, яке порівняння дає нам один із тих, хто слухає нас, що праведник керує, навіть турбується за своєю худобою, а серце безбожних настільки жорстоке, тепер вже нема чим навіть оправдати. Які об'єкти, які цілі, коли замерзають невинні люди, коли замерзають бабусі, дідусі, які не можуть навіть собі ради дати, не можуть втікти, не можуть нікуди виїхати. Що може зробити маленька дитина, коли немає температури, коли вода позамерзала, коли в стояках і сур, і каналізація, все позамерзало. І це таке звільнення, це показати, що хтось, за ким стоїть Бог, тут конкретно ми бачимо дію конкретно тільки сатани. Дорогий брат, у нас в Україні народ більше гнобить ТЦК і влада, відловлюють чоловіків як скотину, б'ють, вбивають, нищать автівки, б'ють жінок, перцовими балончиками запшикають старших людей, дітей, збивають автом чоловіків на велосипеді, бусифікують, що віруючих, що невіруючих, заносять у бус чоловіків методом аборигенів. Отака у нас реальність. У Біблії записано, що ж хижаки не наслідують Царство Божого. Так і амінь. Розуміємо, що робиться навколо. Наскільки є небезпечною ситуація сьогоднішнього дня. Ми тільки зараз починаємо прозрівати. Зовсім недавно чув основного проповідника від п'ятидесятників, який сказав, фінально сказав, що ми живемо в дуже близькому часі до підхоплення церкви. І в будь-який момент церква може бути підхоплення. Можете прогуглити це Нововолинська церква. Розумієте, про кого я можу казати? То треба зараз зрозуміти, після таких подій, після таких атак, яких я витримав свій адрес, і фінально від цього ж чоловіка тепер чути в відкритому ефірі, що ми живемо дуже-дуже близько до підхоплення церкви. А для чого було тоді стільки війни? Де тепер та процвітаюча Україна, яка обіцялася? Де ті люди, які загинули за ніщо? І не треба оправдувати чиїсь дії? Тому що якщо при розумному керівництві ми розуміємо, що суне орда, І щоб цій орді зберегтися, треба прийти до правильного розуміння. І ми повинні розуміти, де є проект церкви, де є проект держави. Церква повинна молитися, не благословляти на війну. Церква повинна молитися, молитися і молитися, а держава виконує свою функцію. Що зараз сталося? Ми згубили різницю, де кінчається церква, а де починається держава. Де є держава, а де є церква. Держава – це апарат насилля. Держава, яка поставлена для того, щоб охороняти, робити певні роботи. Церква є поставлена для того, щоб виконувати те, що сказав для нас робити Ісус. Наші коліна, наші підняті руки, благословіння від Бога. І коли Бог починає діяти, не так просто собі уявляти, коли Бог починає діяти, що зробив один ангел в таборі Санхерива? 185 тисяч за один момент в безвихідній ситуації лягли мертвими. Уявляєте, якби на сьогоднішній день голова такого об'єднання підняв руки до неба і сказав: зупиніться, не бийте один одного, не вбивайте один одного, не можна проливати крові, звертаємося до неба. Бог той самий, що в часи Єзекії, що сьогодні. Довірились Богові і за одну ніч 185 тисяч, як і не було. І більше того, повно провіанту, повно багатства, живи і слав Господа. Я думаю, не важно, на каком языке ты говоришь. Главное, говоришь Иисус. На каком... Я думаю, не важно, на каком языке ты говоришь. Главное, что говоришь. Иисус на каком языке говорил. Я згідний з тим. Я повністю з тим згідний. Як ми можемо поїхати в Росію і говорити по-українськи? Ми повинні туди, і багато наших проповідників з України поїхало, моїх друзів, які проповідують по-російськи. Мова йде на сьогоднішній день за Україну. Мова йде по якій причині. Уже майже 30 років церква ігнорує те, якою мовою вона в своїй країні повинна проповідувати. Я не кажу за простих людей. Уявляєте, що всі пастора, всіх церков, немає значення, яка деномінація, православний, католик, греко-католик, п'ятидесятник, суботник, баптист. Всі в церквах почали проповідувати по-українськи. Всі. Не треба сміятися, всі, хто проживає в Україні, всі розуміють українську мову. Через дуже короткий проміжок часу вся Україна би говорила українською мовою.
Не треба посилати такі, знаєте, закликаючі чи такі ворожі посили. Пастор, не настроїти один проти одного. Абсолютно ні. Абсолютно ні. Немає держави без мови. Як ви думаєте? Як от ми війдемо, наприклад, в той же період тисячолітнього царства? Кожна держава, яка увійде, буде мати свою мову. Якою мовою буде говорити Україна, якщо їм не потрібно своєї мови? Значить, вона буде під якоюсь іншою державою. Або ті люди, які на сьогоднішній день живуть в Україні і абсолютно не проявляють ніяких зусиль, щоб вивчити ту мову тієї країни, в якій вони проживають. Для чого? Не йде мова за простих людей. Ми сьогодні повинні говорити, говорити. Якщо досягаєш серця людини російською мовою, говори. Але коли ти прийшов до церкви, це є територія держави, територія України, в тебе є твоя Біблія, твоя мова. Чому ми стидаємося говорити українською мовою? Інакшого слова я не бачу. Дякую, пастору Олександр, за молитви, за Україну, за збереження синів і дочок нашого народу. Прошу покаяння для моїх синів Романа, Дмитра, онуків, Олександра, Веронічки, племінників, рідних, близьких. Молю, Боже, помилуй нашу землю, дай покаяння народу, зупини кровопролиття. А чому удалили коммент? Неужели неправду сказала? Ви знаєте, дорогі улюблені, ми вже на протязі певного часу, проміжку часу, особливо коли відкрили наш канал, наш, не церковний, наш канал, зараз якого ви, власне, слухаєте, ми коментів не стираємо. На церковному каналі я стирав коменти, тому що не раз були дуже брудні слова, не раз були такі наговорення людини на людину, і церковний канал не може цього терпіти. Церковний канал є поставлений в більшості, і команда є для того, щоб було все добре, була любов, не відчувалося цієї грязі. Тут, якщо ви лєте грязь, ви лєте на мій персональний канал, я його зберігаю, і хай ці слова зберігаються для вічності. Господі, змилуйся над нашою Україною і над нашим українським народом. Божих благословінь вам, пастор Олександре, всім рідним. Приєднуюсь до цієї молитви, спаси і помилуй нашу Україну, місто Київ і кожне місто, населений пункт України. Допоможи спасти і помилуй. Уповаю тільки на Тебе, Господь Бог, і на Твою справедливість. Тобі вся слава, Ісус Христос. Приєднуюся до молитви брата. Ще буквально 2-3 Дякую вам, дорогі пасторе, нехай Господь благословить вас, збереже. Молимося разом, молимося за вас, молимося за кожного, хто піднімає свої нужди на вашій передачі. Господи Боже, допоможи дійти до цієї цілі, до неба, і з собою взяти моїх дітей Антон, Назар, Максим. Дай Ісус покаяння чоловікові Саші. Боже, будь милосердний, помилуй Україну. Пасторе, дякую за молитви, дякую за прочитаний мій коментар. Я включила голосно і просила онука послухати. Ми живемо в одній кімнаті. Я сказала йому, почуй, як багато людей молиться за тебе, за вас, моїх онуків. Моляться, аби ви прийшли до Бога. Надежда Нікітіна. Хай Господь благословить і дітей. Це і добрий приклад внуків, як бабуся кличе своїх онуків до передачі, разом можуть слухати і дивитися, і приймати участь в молитві. Дуже сильна така молитва праведних дітей, праведних людей. Минулого разу ми з вами був прочитаний коментар, як люди останні дні, особливо в Україні, не знаю чому, прослідковується, то не моє бачення, як воно, власне, сталося, як багато людей виганяє тварин на вулиці, ці тварини гинуть. І прийшло таке розуміння, чи такий натяк, чи можна так поступати з тваринами. Коли ми з вами вивчаємо старий заповіт, був спеціально даний закон, як люди мусять ставитися до тварин, не знущатися, ніяких тортур. І якщо зарізали тварину, використовувалися спеціальні методи. Але тако взяти тварину і вигнати, і коли твоя дитина, твій онук дивиться, що ти зробив. У мене був такий один випадок зовсім недавно. Одна дуже добра моя знайома, віруюча сестра, яке, здавалося, серце є таке відкрите для Бога. І раптом в неї не стало собаки. І вони сказали, що з чоловіком цю собаку вивели, якій вже було 15 років, десь завезли, каже, в такий район, де живуть люди, і викинули цю собаку. Знаєте, я по сьогоднішній день, уже то пройшло декілька місяців, як до мене приходить це розуміння, як люди можуть поступити з твариною, яка біля тебе була, до тебе тулилася, давала тобі якийсь такий домашній затишок, і ти зараз таку раз її взяла і викинула на мороз. А що буде слідуюче? І в цей момент ми кажемо, Бог є любов, я є пророк. Господи, помилуй і дай бути скоріше прийти до Твого дому.
Слава Ісусу Христу! Молюся, прошу в Бога милості і справедливого суду. Господи, благаю за Україну, молю за Україну, за воїнів, за народ. Господи, прости, помилуй, збережи всіх нас, захисти, підкріпи і исцели каждого, кто надеется на Тебя. Одна только воля, Твоя воля. Благослови. Дорогий Господь, помилуй, будь ласка, Україну і кожного, хто просить від Тебе. Пошли своє тепло, найперше тепло в серце і в душі людей, а також в дома фізичні. Ми бачимо, скільки є молитв. Молитва праведника є надзвичайно сильна. І не треба сміятися, глузувати. Ми молимося, наша задача молитися. По відношенню до цього ми також переглядаємо своє життя. Як каже послання до Якова, покличте пресвітерів, сповідайте свої гріхи один перед одним, а пізніше моліться. Дуже часто в своїй молитві, коли ми тако просто падаємо на коліна і молимося, ми забули признатися в своїх гріхах перед Богом. Господі, я сьогодні зробив то не так. Господі, я сьогодні то не так зробив. Я сьогодні неправильно зробив ту річ. Я сьогодні брата образив, я сьогодні сестру образив, в сім'ї поступив неправильно. І не просто визнати свій гріх, а по можливості прийти до тієї людини, з якою ми маємо конфлікт, і вибачитися. А якщо ми стаємо разом на молитві, не боятися признатися в своєму грісі, і дуже сильна молитва праведного. Власне, про такого праведника іде мова. Хай Господь нас благословить. Молимося за наш край. Ми знаємо, який він мусить бути. І любий поділ – це не є від Бога. Любий компроміс. Компроміс ніколи в Бозі не буває. Молимося за те, що Бог дав розум, щоб в розумі ми діяли. А найбільше молимося, дорогі улюблені, за наші нужди. Молимося за те, в якому часі ми живемо. І я таке моє персональне думання, щоб скоріше це все закінчилося, щоб Господь нас забрав, і щоб ми всі разом, всі разом, і діти, і внуки, і церква, за кого ми молимося, щоб ми всі разом були в небі раз і назавжди. Хай Господь нас благословить. Будемо молитися. Дорогі всемогутні Господі Боже, ми щиро дякуємо Тобі за ці молитви. Я дякую Тобі за цю сторінку молитовну в нашому служінні, коли ми як церква, коли ми як одна команда можемо помолитися один за одного, за наші нужди, наші переживання. Благослови нас. В цій молитві я також прошу за одного брата Олега Смельницького, який є на сторінках нашої передачі і допомагає боронитися від ворогів, які нападають на нашу передачу своїми коментарями. Благослови брата Олега, благослови ті коменти, які він пише, благослови його життя, будь разом з ним. Ми молимо Тебе за тих, хто є сьогодні на нульовій, хто страдає, хто є в холоді. Пошли своє тепло, так як це колись було в Єгипті. Ніде немає світла, а в землі Гошен, де є ізраїльтяни, є світло, світиться, тепло. Благослови, щоб було так в нас, щоб особливо ті люди, які сьогодні ходять з Господом, підняли свої руки до неба і були благословені в Тобі. Щоб це благословення також передалося до тих, хто, можливо, ще не знає Бога, хотів би пізнати і в такий чудний метод міг би Тебе пізнати. Благослови наш рідний край, благослови Ізраїль, благослови цю нову країну, в якій ми проживаємо, благослови нашу церкву, служіння в неділю. Все ми даємо в Твої святі руки, а Тобі слава по віки віків. Амінь. Отче наш, що живеш на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам борги наші, які ми прощаємо боржникам нашим. І не веди нас в спокусу, але збав нас від лукавого, бо Твоє царство, і сила, і слава по віки віків. Амінь. Амінь.